Привіт! Мене звати Сергій, я кінооператор, фільмейкер, а також фотограф. І в цьому відео я розповім, чому я знімаю людей, зокрема, тільки на плівку. На цьому каналі більшість моїх відео про кіно і фільмейкінг. Але фотографія – це те, з чого я починав, і те, чим я продовжую займатися паралельно. В цьому відео я хотів би поговорити про філософський і естетичний аспект зйомки на плівку. Дозвольте вам дещо показати. За роки роботи з відео у мене накопились десятки терабайт жорстких дисків з відеоматеріалами. Всі ці диски – це величезна кількість інформації. І щосекунди цієї інформації стає все більше і більше. І ця інформація в цифрі, одинички і нулі. Працюючи з цифрою і монтуючи відео на комп'ютері, ти взаємодієш з комп'ютером. І результатом твоєї роботи є файл, який також складається з одиничок і нулів. І в якийсь момент я почав розуміти, що мені не вистачає фізичного результату моєї роботи. Звісно, ти можеш подивитись фільм на екрані, ти можеш скачати його, ти можеш переслати і так далі, або відеоролик. Результатом зйомки на плівку є негатив, фізичний негатив. Ось тут лежать мої плівкові архіви. У мене багато різних матеріалів знято на плівку. Пейзажі, подорожі, буденні речі, бекстейджі. Але у мене є проєкт, який називається Sergio's Film, і це окремий аккаунт в Інстаграмі, в якому я розвиваю портретну фотографію. І два жанри, в яких я працюю, це кінематографічний портрет і жанр ню. Через форму, через тіло, через момент, через присутність я прагну передати історію і атмосферу. Коли я знімаю і створюю обставини кадру, я фактично створюю історію, яка стоїть за цим кадром. І сам знимок, він, як верхівка айсбергу, він цю історію тобі привідкриває, але не обов'язково розповідає повністю. І для мене в цьому є загадка. І, в принципі, сама плівка – це не буквальна історія. Вона дає тобі простір для домислювання, вона дає простір для інтерпретації. Так само, як і будь-яка художня діяльність, творчість, мистецтво, воно не є буквальним. Воно дає тобі простір для власної думки, для власного погляду і для рефлексії.
І якщо говорити з технічної точки зору, то плівка – це целюлоїд і частинки срібла, на які потрапляє світло, і світло з ними взаємодіє. Потім хімічним способом вимивається зайве срібло, і виходить кадр зображення, яке зафіксувалось в момент зйомки. Коли ми знімаємо на цифру, абсолютно інший відбувається процес зйомки. Цифрова матриця складається з пікселів. В кожному пікселі є фоточутливий елемент до певного спектру світла. Червоний, зелений, синій. RGB. У всіх фактично матрицях. І коли світло потрапляє на матрицю цифрової камери, відбувається дискретизація. Це процес, коли інформація перетворюється в цифрову. Але світло – це не цифрова інформація, це аналогова інформація. Більше того, це хвиля, одночасно хвиля і промінь. В будь-якого аналогового сигналу є хвиля. Будь то світло, звук, тепло. І в цієї хвилі є певна частота. Людський організм здатен сприймати певний діапазон цих електромагнітних хвиль. Будь то світло, чи звук, чи теплове випромінювання. І коли ми намагаємось цю інформацію з реальності зафіксувати цифровим способом, нам доводиться розкласти її на такі сходинки, які можна передати як одинички і нулі. Цей процес і називається дискретизацією. І в момент, коли ти намагаєшся цю хвилю аналогову засунути в сходинки, відбувається втрата інформації. І певна інтерпретація в випадку з цифровими камерами. Це відбувається через color science. В кожного бренду камери є свій color science, і колір, який виходить на зображенні, виходить вже фактично якби оброблений процесором камери. Вони вже налаштовані на те, щоб це світло певним чином порахувати. Так чи інакше, для мене плівка – це щось більше, ніж просто матерія. Це більше, ніж целюлоїд з частинками срібла. Це більше, ніж історія, яка на ній. Це певна культура, це данина традиції. Тому, знову ж таки, плівка. І тому для мене зйомка на плівку є якраз цим процесом, в якому я можу доторкнутися до цього процесу класичного, до цього моменту взаємодії з цим матеріалом. І коли ти знімаєш на плівку, в тебе є фізичний артефакт. І цей артефакт займає певний простір, його потрібно десь зберігати. Звісно, десятки терабайт відеоматеріалу теж потрібно десь зберігати.
Але, в принципі, ти можеш зачистити диск, коли матеріал стає неактуальним, або вивантажити його в хмару, або ще кудись, або видалити врешті-решт. Плівка, вона існує фізично, і кожен кадр – це відображення реальності в цей момент часу, і світло, яке пройшло через цю плівку, воно залишає свій слід на ній. Ця плівка, вона якби колекціонує це світло з різних моментів життя, простору, часу. Я дуже радий, що зараз в Україні активно розвивається плівкове ком'юніті, що в нас є лаби, які сканують, проявляють, допомагають людям з обробкою саме зображення плівкового і надихають їх на те, щоб переходити на плівку або пробувати її для себе і знімати. Звісно, в сучасному світі ми не можемо сказати, що потрібно знімати тільки на плівку, або про те, що плівка буде жити довго. Ніхто не знає, скільки вона буде жити, вона відмирає насправді. Це сумно, тому що з кожним роком вона стає дорожче, її роблять менше, забирають якісь популярні моделі плівки, які раніше випускалися. І ми з цим нічого не можемо зробити, окрім як купувати плівку і знімати, і, в принципі, надіятися на те, що вона проживе ще кілька років. Але разом з тим, якщо залишити технічні аспекти, про які я розказав, і повернутися до творчості, до того, що мені цікаво в дослідженні цьому, коли ти знімаєш на цифру, ти постійно дивишся на те, що в тебе виходить в процесі зйомки. Я сумніваюся, що є люди, які, знімаючи, ні разу не відкривають прев'юшку. Ти постійно повертаєшся і дивишся, що в тебе виходить. І цей процес тебе відволікає від процесу зйомки. Ти не в моменті. І для мене філософія присутності і філософія творчості в моменті, вона якраз заключається в фокусі. І в фокусі на тому, що ти робиш. І цьому фокусі максимальному. Плівка дає цю можливість. Плівка дає можливість сфокусуватися на процесі більше, ніж на результаті. Я не кажу, що результат менш важливий. Але тобі не потрібно постійно повертатись і дивитись на те, що в тебе виходить в процесі зйомки. Ти дисциплінуєш себе до того, щоб довіряти собі ж, довіряти своєму досвіду і покладатися на момент, покладатися на те, що ти не можеш проконтролювати все. На те, що ти довіряєш простору, довіряєш своєму досвіду і тому, що ти будеш знати, що в тебе буде якийсь результат. Але який він буде, це залишається сюрпризом до того, поки ти не проявиш плівку. І в цьому теж є певна магія. Ти очікуєш, потім ти отримуєш ці скани через певний час. А якщо ти забув про цю плівку, десь вона в тебе лежала, і ти її потім приніс на проявку і скан, і згадуєш ці моменти заново. Ну, в принципі, тут можна про це, знову ж таки, довго дуже говорити, і естетизувати ці процеси. Але по факту вони являються основою зйомки, основою фотографії, від якого ми відійшли з появою цифри. І не завжди все, що нове, воно стає кращим. Можливо, щось, що ми отримуємо з цифрою, але разом з тим ми втрачаємо щось дуже важливе. І це важливе потрібно досліджувати, як на мене. Потрібно слухати себе, потрібно відчувати, потрібно віднаходити, потрібно спілкуватися, потрібно говорити про це. І тоді у нас буде можливість зрозуміти, що справді важливе, що справді цінне. Через плівку і фотографію мені подобається розповідати історію. І історію не завжди буквальну, а часто трішки приховану. І для мене плівка – це той простір, в якому залишається місце для інтимності, в якому залишається місце для небуквальності. В проєкті Sergio's Film і, в принципі, в моїй плівковій фотографії портретній мені цікаво досліджувати прояви ось цього тонкого відчуття, яке ти можеш вловити через погляд, через форму, через відчуття, які охоплюють, коли ти спостерігаєш. Наше суспільство досить консервативне все ще. І оголена натура, оголене тіло часто сприймається як щось дуже вульгарне. Але ця грань між вульгарністю і естетикою – це, мабуть, фільтр, через який ти дивишся на світ. І якщо ти будь-яке зображення оголеного тіла сприймаєш як вульгарне, то це питання до тебе і до твого сприйняття світу. На жаль, платформи, такі як Instagram, не пристосовані до того, щоб публікувати такі речі. І я бачу, що є ком'юніті фотографів і моделей, хто працюють в цьому напрямку, і вони часто страждають через те, що їх блокують. І вони змушені робити нові акаунти, вони змушені публікувати свої роботи де-інде, для того, щоб бути побаченими, для того, щоб мати можливість сказати і показати свою творчість світу. І це прикро, але з іншої сторони, Інстаграм не є кінцевим результатом нашого процесу творчості. Я думаю, що такі речі, як ню-фотографія повинні в першу чергу виставлятись на виставках. І так само, як і для кіно, місце на фестивалях в першу чергу, там, де люди можуть прийти і подивитись і оцінити його, а не в стрічці Інстаграму, де ти його просто пролиснеш і не помітиш. Але з іншої сторони, Інстаграм – це потужна платформа, де ми можемо ділитися своєю творчістю. І було б дивно не використовувати її для цього. Але разом з тим потрібно знайти цю грань, де ти можеш ділитися, але не бути заблокованим. Знову ж таки, думаючи про те, як творити і що творити, тут дуже не хотілося б ставити собі якісь рамки очікувань навіть. Рамки очікувань від глядача і рамки очікувань від соціуму. Тому що коли ти починаєш про це думати, ти починаєш робити начебто на замовлення. Ти начебто починаєш творити з очікуванням того, що тебе оцінять або приймуть. Найкраща творчість, вона йде зсередини. Вона йде від бажання ділитися, від бажання давати, не від бажання отримувати. І коли ми будемо пам'ятати про це, я от навіть зараз, просто проговорюючи це, можна сказати, маніфестую для себе. Коли ми будемо про це думати і творити з цим посилом, творити з любові, а не з потреби, тоді творчість буде повнішою. Тоді енергія, з якою вона буде створюватись, вона буде чистішою, якщо можна так сказати. Зовсім нещодавно у мене був досвід зйомки на плівкову кінокамеру. І я скажу, що це неймовірний досвід. Я отримав повне задоволення. Це такий дотик до класики кінематографу, фільмейкінгу. І зараз ця розкіш, тому що не інакше, є тим дотиком до коріння фільмейкінгу, до класики кінематографу. І так чи інакше, для мене плівка – це щось більше, ніж просто матерія. Це більше, ніж целюлоїд з частинками срібла. Це більше, ніж історія, яка на ній. Це певна культура, це данина традиції. Що ж, я казав, що це буде рефлексія, і мені здається, що досить непогано вийшла рефлексія на тему плівкової фотографії і зйомки, в принципі. Це, мабуть, одне з перших відео на цю тему саме фотографії на моєму каналі. Тому я зрозумів, що я не хочу обмежувати свій канал тільки темою кіно або зйомки, або фільмейкінгу. Я хочу ділитися з вами тим, що мені цікаво, я хочу ділитися тим, чим я займаюся, і фотографія – це один з цих аспектів. Тому я думаю, що до кіноподкасту потрібно додати ще фотоподкаст, як жанр, як формат. І так само продовжувати ділитися думками, продовжувати спілкуватися, тому що, знову ж таки, це не монолог, я сподіваюся, що це діалог.
Хочу чути ваші думки, хочу спілкуватися з вами вживу і досліджувати цей світ, досліджувати творчість, досліджувати себе, тому що що ще нам залишається робити, як не досліджувати. Тому до нових зустрічей. Бажаю вам натхнення, будьте впевненими і спокійними. Нехай буде з вами сила.